Вітаю, друзі! Ми у наступній серії Фазенди. Для тих, хто тут вперше, хочу розповісти, що цей канал про те, як я купив дачний будинок неподалік Львова і буду самотужки своїми силами відновлювати його та впорядковувати ділянку біля нього. В першу чергу хочу подякувати вам за перегляд попереднього відео. Воно просто мене вразило. Ви молодці, досить багато переглядів, трішки мало підписок, тому, будь ласка, активніше. Це допомагає просунути канал і, відповідно, я бачу, що я роблю недаремно. Це все вам цікаво. Хоча і так результат мене досить порадував. Силочку на попереднє відео по огляду ділянки і будинку я залишу в описі до цього. Також хочу вам подякувати за активні коментарі до попереднього відео, адже ви коментуєте, вказуєте мені на мої помилки, і я стараюся їх виправити. Ось, наприклад, був коментар щодо звуку в попередньому відео, що він жахливий. Цю помилку я теж врахував, і сьогодні я з ось таким мікрофончиком. Я зараз стою на фоні ось цього всього безладу, що тут твориться. І це не дарма. Сьогодні в мене вуличні роботи. Я хочу впорядкувати не тільки тут, а ще й розчистити трохи кущі. Не знаю, можливо, вдасться, це би був ідеальний варіант, якби мені вдалося закінчити сьогодні повністю з розчисткою ділянки. Адже якраз осінь, класна пора, немає такого листя, дерева поскидали, кущі я всі повирізаю і можна сюди привезти геодезиста для винесення меж ділянки. Так, минулого тижня, на жаль, не вдалося зняти відео, тому що я приїжджав сюди по дрова, які були заготовлені в мене додому. Я забрав звідси, ось тут були мішки з сміттям, накопичені за літо. Я їх повивозив, трішки позбирав хлам по будинку, теж вивіз, адже була машина. І я вам зараз хочу показати, власне, отут в мене стояли на цій веранді дрова, і не було можливості так побачити місце, де буде майбутній санвузол і душова. Тобто ось так воно все виглядає. Отут на початку е, я хочу встановити стінку, вимурувати. Відповідно, туди будуть двері. І тут буде досить така простора душова. Щебінь ще в мене лежить тут. Ось так воно виглядає. Ну що ж, друзі, я йду переодягатися і приступаю до роботи. Адже часу, як завжди, обмаль, а роботи просто мега багато.
Ну що ж, першочергово я хочу зробити порядок ось у цьому куті. Тобто мені потрібно зараз буде розібратися з цими гілками. Тут є купи дошок, тут стояло старе рештування, воно завалилося. І теж у мене ось тут лежать під цими гілками дошки. Їх я хочу всі перенести під хату, відповідно, акуратненько накрити шифером, щоб вони були в мене всі під хатою. І далі вичистити вже ось тут і перейти до низу ділянки трошки нижче, розчищати далі там кущі. Погнали до роботи. Ну що ж, потрібно продовжувати. Зараз розбиратися з ось цими кущами. Тут буде поважче, ніж з дошками. Ну що ж, друзі, ось ця, власне, рогатина, як казав мені сусід, це і є межа моєї ділянки, кут її, скажімо так. Ось в ту сторону вона пішла повз будинок. А оце я вже забрав ось цю всю купу гілок, потаскав її звідси, повідносив. Ще залишилось дещо попиляти на дрова, дрова тут завжди пригодяться. От видно ще одну частину межі, це той старий стовпчик біля кущика самшита. Починає потрішки провиднюватися ділянка. Головне, щоб приїхав геодезист, виставив межі, щоб я знав вже чистову, скажімо так, чистку. Тобто ці всі корінці, вирівнювання і планування якогось ландшафту, щоб робити. Мені потрібно знати мої межі. Для цього зараз я на чорнову оце все вичищаю і будемо ставити точки. Зараз маленький перепочинок в мене, і я беруся за оцей кут ділянки. Адже десь отуди, в ці кущі, йде моя межа.
Ну що ж, друзі, умовна позначка межі – це дачний туалет, якого ще нема. Але він обов'язково тут з'явиться. До речі, підкажіть в коментарях, де краще на ділянці розмістити його. Можливо, в тій стороні знизу, де дерева зрізалися, чи може його залишити тут. Ну, підкажіть, будь ласка. Можливо, я так і використаю його. Ось тут знизу вже проходить дорога до ділянки. Я вам... Це окрема історія стосовно дороги, я вам потім розкажу. Хто бачив попереднє відео, той знає, яких, якими хащами я добирався. Сусідка не хоче продавати ось ту сусідню ділянку. Ну, як не хоче. Ми поки не зійшлися з нею по ціні. От. Я добрався до наступної своєї межі. Діляночка вже більш-менш щось по ній видно, трохи розчищена. І тепер мені залишається вирівнятися в ось ту сторону. Зараз іду пообідаю і буду братися за оці вже кущі. Ми піднімемося з вами зверху, подивимося, як це виглядає. Отут, власне, я вичищав купу цю, сміття розтягував, забирав з ділянки. Ось самшит. А це от там видніється той дачний туалет. Це є десь приблизно межа. І залишається розчистити ще тільки отут кусочок цих кущів. Ну, на відео воно здається багато, але насправді це зовсім трішки, адже та частина вже розчищена. Отут в мене знизу пилялися дрова, там теж розчищено. Зараз покажу. Ось така площадочка розчищена. Мені, виходить, потрібно тільки от туди вирівнятися. От так. Ну що ж, я обідати, а далі приступаємо до цього. Друзі, ще звучав такий коментар, чому ти не купив будинок, скажімо так, в іншій місцині біля Львова, адже там багато ресторанів, магазинів, барів. Повірте мені, ресторанів, магазинів і барів мені вистачає у Львові. А ця природа, яка є тут, вона просто незрівнянна ні з чим. По-моєму, коментарі тут зайві. Знову ми на моїй улюбленій точці відліку. Він мені так подобається, цей кущик. Це така свіжа плямка на фоні ось цього всього. Окей, добре. Ось. Ось вже розчищена в мене і ця сторона. Єдине, за що я переживаю, Друзі, це що межа піде десь по ось цих деревах. Отут по цій калині. Далі тут якісь дерева. І отуди в ту сторону. Тому що в цьому місці стояв оцей дачний туалет, що стоїть зараз позаду мене, каркас сам. І він стояв якраз на межі. Тобто десь отут вона буде проходити. Ну це знову ж таки. Я надіюсь, наступні земельні роботи і роботи по впорядку, по впорядкуванню, точніше, ділянки, вже будуть проводитися з межами. Тут залишився маленький островок кущів. Я просто хотів максимально вийти на периметр. Наступного разу приїжджаю з бензопилою. Ще повипилюю, мабуть, такі оці всі дерева, щоб їх тут не було. А, ну і паралельно з тим, поки я буду пиляти ті деревця, допилювати, то я надіюся, що вже буде приїде землемір. Тобто наступне відео по земельних роботах вже би мало бути з точками ділянки. Ще мене бентежить ось цей кут ділянки. От моя хата тут. І десь отут теж іде межа. Щоб вона мені не зайшла десь на оцей схил. Ну це вже таке. Будемо дивитися по факту. Ось така серія в нас вийшла про розчистку земельної ділянки. Наступного разу, коли буде виходити серія про земельну ділянку, я надіюся, що це вже буде з межами від геодезиста. І, звичайно, що я закінчу розчищати її повністю. Тобто тут вже можна буде більш ретельніше підійти до питання, вже з граблями, листячко повиграбувати, повикорчовувати оті всі кущики, пні, що позалишалися. Але це тільки після геодезиста буде. А на сьогодні все. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, лайкайте, коментуйте. Я буду вам за це тільки вдячний і буду бачити, що моя праця варта уваги.